Ми знаходимося в центрі Миколаєва на вулиці Лягіна, біля будинку номер 5. Тут розташований музей дуже трагічних подій для нашого міста за часів Другої світової війни. Музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині. Музей не випадково знаходиться саме в цьому будинку. Саме тут жив керівник підпільно-партизанського руху Віктор Лягін, на честь якого була названа ця вулиця та встановлений пам'ятник на ній.
70 років тому, в вересні 1941-го, фашистські війська, форсуючи Південний Буг через понтонний Варварівський міст, захопили наше місто. Тому в вересні студенти і учні не сіли за парти. Школи і інститути були зачинені. Учителя та діти від 14 років були змушені працювати на німецькі війська. Встановлено комендантську годину.
Усі мешканці Миколаєва примусово були поставлені на біржу праці. У деяких миколаївців життя склалося ще гірше. Їх вивозили працювати на шахтах та залізницях Німеччини. В вересні 1941-го на правому березі Інгулу на території району Темводу біля мікрорайону Соляні будівля гуртожитків для робочих суднобудівного заводу. Гестапівцями був створений концентраційний табір Шталаг 364 для військовополонених. Кожного дня там розстрілювали людей.
В перші дні окупації міста велися жорстокі бої, в ході яких радянські війська відступили і залишили місто фашистам. Але містяни не здалися. З цього часу почали виникати підпільні організації з миколаївців, які творили саботажі і диверсії, щоб зашкодити загарбникам.
Після кожної вдалої диверсії, щоб залякати містян, фашисти страчили мирних жителів. Шибениці постійно стояли у центрі міста, в районі сучасної сотки музичного училища біля містечка Казка.
Німецькі військові обирали собі місце проживання за своїм бажанням і виганяли господарів на вулицю. Миколаївці зненавиділи загарбників і в помсту, наражаючи себе на небезпеку, приймали і переховували партизан в своїх домівках.
Члени підпільної організації збирали розвідувальні дані, друкували і розповсюджували інформаційні мотивуючі листівки про перемогу радянської армії на фронтах.
Саме на таких приладах виготовлялися протифашистські агітки. Окупаційна влада жорстоко карала за їх розповсюдження і зберігання. За читання антифашистських листівок були повішені десятки мешканців Миколаївщини.
Усім миколаївцям відомо прізвище Лягін. Для німців він був інженер суднобудівного заводу «Кордів», а для радянської влади це був контррозвідник Віктор Олександрович Лягін. Лягін знайшов і об'єднав всі підпільні загони і створив Миколаївський центр, який псував плани фашистських загарбників.
Завдяки діяльності його групи був здійснений вибух на аеродромі. Зараз це парк Перемоги. Внаслідок диверсії був підірваний два ангари, знищено 27 літаків, 25 авіамоторів, бензосховище. Пізніше Миколаївському центру вдалося підірвати Миколаївську нафтобазу. Через саботажі за часи окупації суднобудівних заводів не було спущено на воду жодного військового корабля.
В підпільні групи входили не тільки дорослі, а й сміливі підлітки. Шура Кобер і Вітя Хоменко – відомі юні герої нашого міста. Віктор Хоменко навчався в середній школі номер 5. Зараз перша українська гімназія імені Миколи Аркаса. А Шура Кобер навчався в середній школі номер 12, район ракетного урочища.
Хлопці були зв'язковими, які виконували відповідальні доручення.
Вітя, який знав німецьку мову, влаштувався на кухні офіцерської їдальні, де записував розмови гітлерівських офіцерів.
У червні 1942 року у підпільників вийшла з ладу рація, і передати секретні відомості радянському командуванню доручили Шурі і Віті. Таємну шифровку вони несли у бамбуковій паличці. Хлопці пройшли 1200 кілометрів окупованої території, перетнули лінію фронту та виконали завдання. Та коли Шура і Вітя повернулися, Миколаївська підпільна організація «Центр» була на грані провалу. Йшли повальні арешти підпільників. Хлопців теж заарештували, і після жорстоких тортур вони були страчені на базарній площі.
У цей час був розстріляний і Лягін з іншими підпільниками. А в ніч на 26 березня 1944 року в морському порту висадилися 68 десантників під командуванням старшого лейтенанта Константина Ольшанського.
Дві доби велися тяжкі бої. 28 березня в місто зайшли війська Третього українського фронту, і Миколаїв було звільнено.
Усі герої, які боролися за звільнення міста, були відзначені державними нагородами. Ми пам'ятаємо їх подвиг. Дякуємо за перемогу і пишаємося своїми героями.
Войска Третьего Украинского фронта овладели городом Николаев.